Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile. Багато хто з вас подумав, чого я ще знімаю відео про Ukraine Mobile. Ну я вам поясню, що сталося. Забанили мене знову. Вот. І з нервів написав багато чого недоброго. Я за це, звісно, вибачаюся. Зразу же почав свій телеграм слив просто. Телеграма нема. Куча всього понаписав в Дискорді поганого. Може, хтось з вас бачив. Да, забанив нас опять Клаус. Чи я согласен з тим, що він мене забанив? На дев'яносто процентів. Як на мене, мене мали забанити на тридцять днів. Ну це вже не так важно. Ці відео, які ви зараз побачите, мали бути три відео. Але я їх зліпив в одне через те, що в нас вийде дорога безхатьки на Ukraine Mobile три нуль. Так, мене вже два рази забанили. На своїх помилках я не вчуся. В першому аккаунті я фармив гроші з інших аккаунтів. А тут я робив багом на таксі, працював. І цей баг виявили вже тоді, як я з моїм другом, ви його побачите в наступній серії. Це минулий лідер Печерської братви. Тобі привіт, до речі. Ось. Ми, ми, він створив ще один аккаунт, я свого другого аккаунта грав. І ми е, сіли за руль, і за дві хвилини ми заробляли вісімнадцять тисяч. Ділили ми їх на два. Тобто за годину ми заробляли триста тисяч, поділити на два – сто п'ятдесят тисяч кожен. Тобто, і потім, як Клаус Гюрер, як дуже опитний адміністратор, за нами прослідкував. І всього, вчора в дев'ятнадцять нуль нуль прилетів BAN мені і йому. Я з нервів, звісно, почав писати багато чого недоброго. Потім ми перейшли взагалі на інший, на інший проект, але так як е, просто ліпше, чим Ukraine Mobile, нічого українського ви не знайдете. Так що, якщо у вас йде питання, чи переходити з цього проекту, не переходьте. Це реально топовий проект. Переходили ми на Ukraine джі ті ей ар пі, вроді би. Він створений на базі Америки, ну, тобто це самп, типа сампа щось. Ну і мені не зайшла карта, тобто графіка карти там нульова. Може, і гра лагає менше, але я думаю, в новій обнові це і справлять.
От зараз, як я монтую відео, дивлюсь на цей банан, якщо чесно, не дуже сумую. Через те, що я розумію, що він був зароблений нечесно. Наступні відео будуть дороги без хатьки. Надіюсь, ви будете дивитися і надіюсь, ви мене вибачите за те, що я ось так от зробив не по-красивому. Взагалі таке ніколи не робив. Ну, звісно, на Black Russia робив, як уходив з Black Russia, там гарні словечки написав. Ну, Black Russia це таке, це російський проект, типа, там можна. Ну тут недобре написав. Недобре. Клаус Гюрер, напевно, на мене обідався. Ну, сто процентів обідався. Зараз я создав новий аккаунт. Ніки все скажу в наступному відео. Дивіться в наступному відео. Ось. Ми знову починаємо з нуля. Знову ви побачите скутер Glovo. Вже нові роботи. Я вам так скажу, за першу серію ми заробили тридцять сім тисяч. Я буду звітувати, що я де заробив. Щоб ті, хто приходили на новий проект, дивилися, як я це роблю. А зараз у нас закінчення Дорога без хатьки Ukraine, Ukraine Mobile два нуль. Це закінчення через те, що ну, закінчується BAN або закінчується уходом з проекту. В мене закінчилося BAN. Получається, на, на баліку в мене буде до кінця відео, е, ну не на баліку, а іменно імущество буде разом. Це в мене Mercedes Банан за шість мільйонів, потім його номера за триста тисяч, і ми купимо будинок за два мільйона. Ну, зараз все побачите.
I wanna take you away. Let's escape into the music. D J, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it.
Зараз буде одна корисна інформація на вас, до, для вас перед обновою. Якщо ви хочете купити машину, як зробити так, щоб зберігався колір. Ви заїжджаєте, ви купляєте в маши-, автосалоні машину, потім вводите сто двадцять сьомий колір. Ну, не знаю, як на який, але на сто двадцять сьомий колір чорний працює. Вводите сто двадцять сьомий колір і зразу паркуєте ось тут близько. Просто сюди зразу стаєте, нікуди не їдете, зразу її паркуєте. Тобто купили машину, зразу приїхали, перефарбували колір, який надо, припаркували машину і тоді вже паркуєте де хочете. І по суті у вас має зберегтись колір. Не знаю, що буде після обнови. Інформації ніякої нема. Да, в адміні я точно ніколи не попаду з таким рейтингом і репутацією. Взагалі я хочу, щоб тільки підписники знали, що це мій новий аккаунт. Для інших це буде просто якась лєва людина. Через те, що прізвище я змінив. Ну а зараз ось такий колір машини вийшов.
Please don't stop the, please don't stop the music. Please don't stop, don't stop, please don't stop, don't stop, please don't stop.
Як ви бачите, в мене колір не зберігся із-за того, на, на минулому відео. Зараз вже, по суті, нове відео включається. Не зберігся із-за того, що я не припаркував там. Ну от зараз я вже на новому відео, яке мало вийти теж окремо. Бачите, тут вже номера на ньому є п'ять п'ять п'ять, я їх вибивав дві години. Так що ми ще поки що в банді на шостому левелі. Зараз е, ми їдемо купляти будинок.
I'm a pimp, hoes falling for the pimpin' rap game. Slowly get that tempo just enough to keep these bitches tight. All my niggas get bitches sucking dick, make it quick. All my dick, yeah, just a
Зараз ми купляємо будинок за вісімсот тисяч, якщо чесно. Це дуже велика ціна. Я переплачую, ну зараз, в принципі, я ні про що не жалію, що я щось неправильно зробив, через те, що і так мене забанили. В смислі, тут зараз смислу немає щось коментувати. От. вісімсот тисяч купили будинок, це дуже завишена ціна. І як ви бачите, тут зелена зона. Тобто тут машину біля нього не перепаркуєш. Це вже не важко. В дальності я вже без відео продам Бобі Мессі тачку. Ой, той будинок за п'ятсот п'ятдесят тисяч і куплю будинок за два мільйона, що я купляв ем, Що я купляв як, ну, ще на першому аккаунті. Це ви можете глянути від першої до п'ятої серії. Від першої до п'ятої серії це як робити не треба. А від шостої і далі це як робити можна, тільки баг з таксі не, не используйте. Коротше, якщо є якась така от штука з таксі, просто пишіть в Discord, що такий от баг є. Понятно, що це жалко, що типу можна зробити бабло, но рано чи пізно вас спалять. Мене не, не спалили скільки? Два місяці я вже. Два місяці я вже майже... Я вже майже то фармив. Бачите, оце от Мерседес, це все пройшло... Е, ну, якби фармінг промокодів в мене теж був. На промокод ЗОН я зробив мільйон двісті. От, в мене були аккаунти, в мене, в мене, якщо чесно, є сім аккаунтів. Но зараз я прям такий создав. Просто з лівого вообще телефона, який це мій буде основний, і інші аккаунти я вам... Я можу, я можу їх, до, до речі, е, слити. Просто. Якщо хочете, на них зайдіть. Зараз всі паролі від них появляться в наступному відео. Це для того, щоб я вже ті аккаунти ніколи не використовував. От, я вам солью всі аккаунти, крім одного. Через те, що один аккаунт це просто аккаунт, який мені треба для зйомок. Для ер пе зйомок. Хоча я тепер не знаю, чи я буду ер пе зйомки проводити. Ми зробимо дорогу без хатьки, без ер пе зйомок. А ер пе зйомки вже будуть. Давайте так, після сотої серії я обіцяю вам, ну не обіцяю, постараюсь, що я піднімуся, куплю будинок, куплю машини. Ми будемо все по-чесному робити і... Чо, пишіть в коментарях, не осуждайте мене в коментарях, будь ласка. Ну, якщо хочете, напишіть. Я, я всі коментарі вставлю, які б коментарі не були. Тільки без матюків, звісно. Вот. І ще така мораль цього відео. Не, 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 не спіши, щоб потім не треба було вибачатися. Наприклад, з адміном помиритись вже, ну, типа, нереально. Ну і, в принципі, подружитись з адміном теж нереально, бо він себе підставляє. Ну і ви себе. Так що зараз у нас продовження відео йде. От. В кінці буде мій телеграм, подивіться на нього.
Bust a shot that ticket. One day I'ma kick you. Bust a shot that ticket. One day I'ma kick you. Bust a shot that ticket. One day I'ma kick you. Bust a shot that ticket me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that ticket me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that ticket me. One day.
У нас починається третє відео. Ось таке воно. Це мало бути третє відео, ну як я вже казав раніше, і за те, що забанили, це відео виходить разом. Зараз я звільняюся з банди і хотів піти в З С У. Але зразу вам скажу, з банди я не пішов. Ну це в смислі, це останнє відео, яке я знімав взагалі на цьому аккаунті. Бачите, чотириста п'ять тисяч. Будинок продасться Бобі Мессі за п'ятсот п'ятдесят, і це буде за п'ятсот сімдесят навіть. І це буде дев'ятсот сімдесят тисяч. Плюс в мене мільйон ще є на банку. За ці гроші я куплю. Получається, це в нас день сімнадцяте число. Я сімнадцятого числа. От бачите, Віталік купив собі теж тачку, його теж забанили. По суті, і за мене, можна сказати, і за те, що я сказав цей баг. Надіюсь, ти на мене не злишся. Ну, в принципі, спочатку починати теж прикольно. Зараз я їду звільнятися. Ось. Поки вам розкажу, як сталося. сімнадцятого числа ми нас запідозрили. Тобто у нас були твінки, аккаунти, ліві аккаунти. Просто коли маєш два телефона, не можеш відірватися від твінків. Того хочу, щоб мої аккаунти ви забрали, щоб в мене проблем не було з ними. Просто я вже більше аккаунтів не можу створювати. Це мій останній шанс. Якщо мене на цьому аккаунті забанять, надіюсь, що ну, я в принципі не планую більше порушувати ніяк. Я хочу для вас зняти цікавий контент, не на брехні, як був до того. Контент, по суті, був на брехні. Ви просто дивились одне відео, заходили в інше, і там в мене появляється п'ятсот тисяч. Звідки? Кажу, заробив на автогоні. Не заробив на автогоні, а просто пофармив гроші з таксі. Ще Клаус Гюрер написав ось такий от текст, можете зараз прочитати, якщо хочете. Суть того, що я зразу подав скаргу, бо я не поняв. Спочатку чого дали бан, но потім він роз'яснив, коротше, що так-то, так-то.
В кінці Віталік пише, що ну давайте ми гроші вернемо, і йому дуже цікаво стає. Ну, коротше, ну, нервує, але водночас розуміє, що це його обов'язок. Так що ми нічого проти нього не маємо. Не будемо більше так робити, будемо грати чесно. Да. Ага, ну замерз жалко, звісно. Ну, у двадцять шостому році, якщо буде все нормально, то тоді повернемо ці два аккаунти. Я думаю, смисла зараз немає продовжувати монтувати відео, там нічого цікавого не буде. Буде, як я уволюся, ну, тут вже не цікаво. Так що зараз вся інформація.